Дві українські комедії, екранізація світового бестселеру та різдвяні пригоди. Це програма «Кінозала» і саме час більш докладно дізнатися про стрічки, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з восьмого до чотирнадцятого січня включно. Вітаю і розпочинаємо. Головна героїня фільму «Випробувальний термін» Поліна – гламурна донька бізнесмена, яка звикла до безтурботного життя. Після зради батька вона опиняється на випробувальному терміні у рекламній агенції. І тут їй доведеться позмагатися за посаду із Романом, амбітним та принциповим колегою, який бачить світ зовсім по-іншому.
Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите.
Супер.
Поля, освіту маєте? Прекрасно, ви нам теж підходите. Але місце одне, треба буде позмагатись.
Що?
Приєднуйтесь.
Ви так схожі на мою маму.
Це ваша нова команда.
Я слідкую за тобою.
Я б навіть сказав, сім'я.
Трохи неблагополучна.
Угу.
Равлик, я ж тебе з'їм.
Ой, боюсь, боюсь.
Ви знаєте, хто я? Я Поліна Тритенко. Непроста людинка.
Ну що, з'їла?
Їхнє професійне суперництво поступово переростає у конфлікти, несподіване зближення і ситуації, де важко відрізнити робочі завдання від особистих почуттів. Нова українська романтична комедія занурить вас у світ пошуку довіри та продемонструє, як найжорсткіша конкуренція може перерости у романтичну історію кохання.
Я не буду з ним працювати.
Давай, мала. Ти тільки бій.
Чому їх двоє?
Так цікавіше.
Герою наступного фільму, юристу Олександру, випадає шанс отримати роботу мрії і нарешті звільнитися від нинішнього шефа-дивака. Заради цього він навіть готовий пожертвувати сімейним відпочинком. Та раптом його життя перевертається догори дригом, уся їжа перетворюється на смаколики, поруч чомусь бігає кудлатий пес, а друзі та рідні сприймають головного героя за поліцейського.
Халабуда. Собака. Поліція.
Чому в цивільному?
А я...
Якого?
Що це?
Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. Тож, благаю, скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б цю божевільню забери.
Більше того, однокласниця Зірка, яку він не бачив роками, раптом закохується в нього по вуха. Тепер Олександр мусить вберегти власне життя та здоровий глузд, бо колись він загадав не те бажання Святому Миколаю. Чим закінчиться ця дивна та весела історія, дізнаєтесь, завітавши на сеанси кінофільму «Сім бажань» у кінотеатр імені Шевченка.
На цій роботі професійне вигорання.
Ситуація чотириста вісімнадцять. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати.
Ага. А у мене ситуація двісті дев'ять. Пішов ти.
Міллі, молода дівчина з темним минулим, майже втратила надію знайти роботу, аж допоки не отримує місце служниці з проживанням у розкішному маєтку родини Вінчестерів, які наче зійшли зі сторінок модного журналу. Ідеальна дружина, привабливий чоловік-бізнесмен та їх донечка здаються подарунком долі. Та раптом життя дівчини перетворюється на суміш кошмарів та спокус, ціна за що може бути надто високою, адже кожен у маєтку Вінчестерів має власний секрет.
Провести тобі екскурсію, щоб ти побачила фронт робіт. Здебільшого це прибирання, організація, іноді готування.
Вітаю.
Міллі тепер житиме з нами.
Вона житиме з нами?
Ендрю, я ж тобі казала. Вона стане частиною родини. Я хочу, щоб ти почувалась у безпеці.
А вже ж?
Від дверей.
Кінофільм «Служниця» знято за мотивами світового бестселеру Фріди Макфаден, що був перекладений сорокома мовами. Роман у жанрі психологічного трилера вийшов у дві тисячі двадцять другому році та швидко отримав продовження «Секрет служниці» та «Служниця спостерігає», а згодом і фінальну частину «Весілля служниці». За інформацією видавництва «Віват» в Україні тираж видання «Служниці» та двох продовжень перевищив сто шістдесят тисяч примірників.
У мене дуже хороше передчуття, Міллі.
І в мене.
Гаразд, я подзвоню тобі.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка показ картини «Подарунки для неслухів розшукується Санта». Хтось замовляє у чарівника на свята нові гаджети і милі серцю іграшки, а от у Зої специфічне замовлення. Вона прагне помститися шкільному хулігану Тімоті. Для цього їй потрібна рушниця, що стріляє жувальними гумками. Однак під ялинкою дівчинка знаходить геть інший подарунок.
Що тобі треба?
Мою рушницю, яка стріляє жуйками. У мене є план, і ти мені допоможеш.
Вітаю вас, діти! Допомогти тобі побороти ворога може зброя, яка в тебе вже є.
Хто влаштував цей безлад?
Стій!
Пастки подарунки з тарганами в маєтку дожилас.
Розлючена дівчинка вирушає прямісінько до Санти, щоб з'ясувати стосунки та змусити його виконати її бажання. А вже ж, все йде не за планом, проте зупинити Зої на шляху до омріяної помсти уже неможливо. Чим закінчиться ця святкова пригода, дізнаєтесь, завітавши на сеанси у кінотеатр імені Шевченка.
Хто це зробив?
Насилля – це не вихід.
Свята правда! Хо-хо-хо!
Подарунки для неслухів розшукується Санта.
Маленькі глядачі мають нагоду завітати на перегляд нового мультфільму «Замок монстрів». Стіч Хет – крихітне дивного вигляду хлоп'я, складене з уламків, шматочків та запчастин. Його оживив божевільний професор для охорони замку з монстрами від допитливих мешканців містечка.
Замок Гротесків. Кажуть, що в ньому живуть чудовиська.
Ти станеш найкращим творінням мого життя! Так!
Вітаємо в замку Гротескю. Химеро, познайомся з монстрами.
Здоров! Я когось бачив.
Хтось на дворі!
Люди!
Стічхед чудово справляється із завданням, та коли до міста приїжджає шоу Фулберта Фрікфайндера, на нього чекають нові виклики. Веселі пригоди, кумедні монстри та неймовірні винаходи чекають на усіх, хто готовий поринути в веселу пригоду.
Порятунок! Ха-ха!
Привіт!
А, людина! Люди! Вони всюди!
Монстри вперед! Ой-ой!
Замок монстрів.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з восьмого до чотирнадцятого січня включно. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Тож бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».